Ну що, в небі над Києвом, Львовом та Одесою цілодобово будуть чергувати європейські винищувачі, які готові збивати ворожі ракети і дрони. І це не сцена з фантастичного фільму. Це реальний проєкт під назвою «Небесний щит», який зараз активно обговорюють в Європі. Уявіть собі, як би це стало реальністю, просто нам би з вами хоча б спати було б спокійніше, знаючи, що наші міста хоча б трохи захищені. Але чи готові європейські країни на такий крок і що це взагалі означає для майбутнього України, давайте далі розбиратись. Британська газета The Guardian повідомляє, що європейські В П С можуть розгорнути сто двадцять бойових літаків для захисту України від російських атак. І це не ініціатива НАТО, дуже важливо, а окремий проєкт, керований європейськими країнами. Літаки будуть патрулювати західну частину країни, на жаль, тільки західну, включно з Києвом, але не фронтову зону. Їхнє завдання буде зупиняти удари крилатих ракет і безпілотників е, по містах та критичній інфраструктурі. А, друзі, уявіть собі, що замість того, щоб кожен день чекати на сирени, ми б з вами могли б почуватися б хоча б трохи в безпеці. Також атомні електростанції, мости, лікарні, а все це було б під захистом, тобто критична інфраструктура. Але, як завжди, є одне але. Це поки що лише плани. Дуже добре, що вони взагалі з'явилися, але навіть, як заявив міністр оборони України Рустем Умєров, що деталей поки що, на жаль, немає. Якщо Небесний щит запрацює, це стане справжнім проривом. Україна отримає потужний захист, але поки що це лише обговорення. І питання відкрите, а чи наважаться європейські країни зробити такий крок? До речі, підпишіться, кожного дня ми слідкуємо за новинами, щоб не пропускати важливе. А взагалі така ініціатива показує, що Європа починає усвідомлювати, що безпека України – це й безпека Європи. Але водночас треба розуміти, що без підтримки Сполучених Штатів такі проекти теж можуть бути обмеженими. Якщо Небесний щит запрацює, це стане важливим кроком до зміцнення нашої спільної безпеки. Але поки Європа обговорює захист України, в Сполучених Штатах звучать заяви, які можуть підірвати підтримку Києва. Маємо ситуацію, коли в Кремлі аж світяться від радості після заяви просто топового американського політика. Ви вже його добре знаєте. Це держсекретар С Ш А Марко Рубіо, який називає війну в Україні проксі-війною. Тобто війна між Росією та Заходом. І що ви думаєте? Ну, Москва, звичайно ж, одразу ж під, підхопила ці слова. Пєсков на брифінгу навіть не приховав задоволення, мовляв, ми давно так називали і тепер це підтвердили у Вашингтоні.
The Guardian повідомляє, що Рубіо заявив, що конфлікт в Україні, конфлікт він так війну називає, це не боротьба українців за свою свободу, а велика геополітична гра між Заходом і Росією. Друзі, це просто дослівно повторює те, що вже понад два роки говорить Кремль. Більше того, Рубіо натякає, що Київ не готовий до переговорів, ну а Москва, звичайно, готова. Кремль, звісно, одразу погодився. Так, ми теж хочемо миру. Але давайте пригадаємо контекст. Україна не раз пропонувала реальні формули миру, але кожного разу Росія відповідала новими обстрілами. Зеленський буквально кілька днів тому запропонував перші кроки до перемир'я. По-перше, це зупинити ракетні удари по цивільних об'єктах, там, ем, зупинити далекобійні ракетні обстріли. Відповідь Росії – масована атака дронами. Заява Рубіо – це ідеальний подарунок для російської пропаганди. Тепер у Москві можуть сказати: о, дивіться, навіть в Сполучених Штатах визнають, що це війна між Росією і НАТО, а не вторгнення в Україну. Така риторика може зіграти на руку тим силам в Штатах, які виступають за скорочення допомоги Києву. Ну а Путіну тільки м- цього і треба. Мені ще от що цікаво, а що далі? США почнуть торгуватись із Росією за Україну або натякати Києву, що треба погоджуватися на будь-який мир, навіть якщо це означатиме втрату територій. Це ще раз показує, що інформаційний фронт не менш важливий за військовий. Бо війна починається не лише з пострілів, а вона починається зі слів. І коли такі слова звучать із вуст американських політиків, це сигнал для всіх. Україна має бути готовою до будь-яких сценаріїв. Уявіть собі, навіть китайські дипломати у Є С заявляють, що політика Трампа щодо союзників – це жахливо. Так, саме таке слово використав китайський дипломат. І, звісно, він натякнув, що Китай, на відміну від США, будує відносини на мирі, дружбі та взаємній співпраці. Посланник Китаю у Є С Лу Шей розкритикував підхід Трампа до європейських союзників. Він вважає, що Штати поводяться надто зухвало і намагаються диктувати умови. І особливо його приголомшило те, що США та Росія обговорюють потенційні мирні угоди щодо України без широкої участі Європи. Китайський дипломат прямо заявляє, що мирний процес не повинен вирішуватися кількома обраними, а має включати всі зацікавлені сторони. Чесно кажучи, навіть не знаю, як реагувати. Чи Пекін намагається показати себе як більш надійного партнера для Європи, особливо, особливо на фоні зростаючих суперечностей між Вашингтоном? А чи Китай веде знову ж таки свою якусь гру? Вони ж неодноразово натякали на те, що хочуть стати медіатором у питанні України, хоча їхній мирний план, ну, досі виглядає таким розмитим.
Ну а далі до вашої уваги ще один приклад нової політики С Ш А. Вони в порівнянні з Європою прийняли набагато менше українських біженців, але тепер і, і ці біженці опиняються під загрозою депортації. Саме такий сценарій зараз вимальовується для двохсот сорока тисяч українців, які отримали тимчасовий захист в Штатах. Адміністрація Дональда Трампа планує скасувати спеціальний статус для українських біженців. Це означає, що вони можуть втратити легальний статус Україні та навіть опинитися під загрозою депортації. І це не просто окреме рішення, це частина загальної політики Трампа щодо скорочення міграційних програм, започаткованих ще Байденом. Окрім українців, під удар потраплять також біженці з Куби, Гаїті, Нікарагуа, Венесуели та Афганістану. Загалом зміни торкнуться понад один і вісім мільйона осіб. Якщо цей план реалізують, десятки тисяч українців опиняться перед вибором або терміново шукати інші шляхи легалізації, або повертатися в Україну, де досі йде війна. На цьому фоні Кабмін вже виділив кошти на підтримку повернення біженців, але чи готова Україна прийняти таку велику кількість людей? Питання відкрите. Насправді Трамп давно обіцяв скоротити всі гуманітарні програми, ну і, схоже, він наблизився до такого кроку. Тепер ті, хто знайшли тимчасовий прихисток, знайшли роботу, можуть залишитися без нічого. Але проблема може стати не лише для тих, хто повертається з Сполучених Штатів. Мільйони українців після, якщо можна так сказати, неактивної участі С Ш А та заграванням Трампа з Путіним думають виїжджати з України. Європа готується до нового потоку українських біженців. І знаєте, що найцікавіше? Причиною якраз є не новий наступ Росії, а відмова С Ш А підтримувати Україну, український народ і демократію. Європейські країни вже зараз прогнозують нову хвилю брит- українських біженців. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявляє, що якщо С Ш А припинять допомогу, а війна загостриться, люди, люди тікатимуть ще більше. Німеччина, Польща а та Чехія вже прийняли на більше українців, але якщо біженців стане ще більше, Європейському Союзу доведеться переглянути систему розподілу. Зараз в Європі під е, тимчасовим захистом перебуває понад чотири і три мільйона українців, і цей статус дає їм право на роботу, навчання та проживання. Але що буде, якщо хвиля, хвиля стане ще більшою? Уявіть собі, зі Сполучених Штатів а людей виганяють, а також українці біжать, і всі будуть куди? В Європу. Якщо С Ш А справді скоротять підтримку, а Росія посилить агресію, то Європі доведеться готуватися до ще більшої міграційної кризи. Це показує, наскільки глобальна політика впливає на нас з вами, на звичайних людей.
Одне рішення в Конгресі С Ш А, і просто мільйони людей можуть опинитися перед складним вибором. Європа готується, але чи вистачить ресурсів, щоб підтримати ще одну хвилю біженців? І головне, як довго українцям доведеться шукати дім за кордоном? І загальний висновок давайте зробимо коротенький. Всі такі події від небесного щита до заяв Рубіо та міграційних криз показують, наскільки складною є ситуація навколо України. Кожне рішення, кожне слово мають наслідки, які впливають на мільйони людей. А я на цьому завершую своє відео. Підпишись обов'язково на канал. І до зустрічі в наступних сюжетах. Дякую.